Вітаю, друзі, трошки про інжир. Бо багато задають одні й ті ж самі запитання. Як так виходить, що у вас інжир дозріває, у нас не дозріває, у когось осипається, у когось ще щось. Ну, як мінімум, все починаючи, починати треба з сорту, тому що сорт це якби для початку основне. Тому що якщо ви десь купили інжир і ви не знаєте, звідки він, ну то хто ж знає, що той інжир вродить. Питають, скільки чекати. Ну, різні сорти по-різному. У мене в основному буває так, що коли садиш школку, це значить саджанці інжира, вони вже дають врожай в перший рік. І саджанці десь доростають до півтора метра. Це я говорю, кажу зараз про Київську область. По-різному в різних регіонах, на півдні одне, на Сумщині, на півночі зовсім інше. Ну, як би там не було, почав би я все-таки вибір із сорту. Є сорти досить цікаві, цікаві. Я зібрав непогану колекцію і, в принципі, своїми інжирами задоволений. Більш, в принципі, мені нічого і не потрібно. Далі, наступне. Е, якщо ви хочете, щоб у вас було менш проблем в плані укривання, бо укривання обов'язкове. Обов'язкове. То, що там можуть вам розповідати, а ми так, а ми сяк, є різні регіони, є південь, але я вам скажу, і південь в травні в цьому сезоні дуже серйозно постраждав. І самий-самий-самий-самий південь, там Ізмаїл, та сторона, я розмовляю з людьми, я чую відгуки, що люди розповідають, яка ситуація в них була в цьому році. Тому я вирощую тут на Київщині це все в траншеях. Мене це абсолютно влаштовує. Глибина траншеї не така і глибока, як ви, наприклад, хтось там би щось радив. У мене вона десь пів метра. Далі ширина довільна, але краще, верніше довжина довільна. Я робив ось ці ж траншейки по дванадцять метрів. Ширина метр. Цього достатньо, навіть у мене трошки менше. Ну, як ви можете бачити, ось на цьому кущику я тут трошки відводків поставив. Така кількість нав'язалась плодиків. Наступний то само цікавий сорт Сігар. Питали ви мене. Бачите, не вийшло багато поставити відводків. Вона тут он п'ять штук поставив. Так, ці плодики виглядають досить смачні. Ну, але сорт такий ж теплолюбивий з тих країв теплих. Так, щось я вже на сорти перейшов. За траншейку сказав, не сказав за те, що я обов'язково Весною, як тільки відкриваю, а відкриваю я інжир свій, я там показував в своїх відео, е, який закритий в мене ось такими пінополістирольними плитами, які я собі зробив. Вони такі довгі, по два сорок довжиною. Потім, як тільки відкрив, одразу ставлю ось ці, що було з підручного матеріалу, зробив металеві дуги і агротканина. І от тоді, коли це до кінця травня, поки ті морози пройдуть, які два роки підряд нас всіх турбують, інжир абсолютно йому при мінус п'яти, при мінус шести отут комфортно. Чому? Заливаю водою, температура всередині нормальна, земля додає температуру, і тобі, і тому тоді і нема проблем у мене і з першим врожаєм, як ось можете бачити. Зараз я спущусь трошки нижче, покажу сорт Таура. Ну і з'їмо ми одну ягідку, не цю, ця не готова. Ось ця готова, вона прям сама відривається. Там ще одна буде. Ну ця, ну може до завтра почекати. Так от, коли, коли воно все вкрито, мороз не шкодить, і тоді я отримую і перший врожай, і так званий, і другий врожай. На сорті Тауру ось він цей перший врожай, ось так вони виглядають. Я вже неодноразово це показував. От Long Day Out, який може давати і бребу, і може давати основний врожай. Як ви можете бачити, нав'язалася так само величезна кількість плодів. Ось таке вже в нас не дозріє. Бажано би їх видалити, ну, а, але, звісно, не вистачає на всього часу. Так, я розказав вам про укривання. Е, відносно того агротехніки далі. Ну, зрозуміло, що слідкую за вологою. Обов'язково на протязі літа, десь до кінця липня, я додаю сюди, в мене є така чудо-бочка, там є кропива, там є суперфосфат розчинений заздалегідь, там є кальцієва селітра, там є пару відер гною коров'ячого. І оці ці смаколики я додаю. Це я дивлюсь зараз на сорт Канадрів. Теж двоурожайний, дуже чудовий. Додаю там раз на два тижні, раз на тиждень, як виходить. І тоді от отримую такі зав'язі. Це круглий з бордо, одноурожайний. Досить цікавий сорт, він рахується із ранніх, але Мічурінська десять, вона попереду всіх. Абсолютно всіх. Воно цей сидить, сидить, потім як почне давати плоди, не буду встигати ходити збирати.
Ось такі дві траншейки дванадцятиметрові. І так швиденько вам про свою агротехніку, про те, як у мене виходить вирощувати інжир на півночі Київської області, Броварського району. Я знаходжусь в селі Зазим'я. Всім добра!